Поїсти, навіть шашлик зробити, все для це якось для відпочинку приготовлено. Ось справа починається ця територія музею під відкритим небом. Тут проводиться дуже багато фестивальних заходів, концертів. Ще пісень. Часто приїжджав, дружив з нашим Назарієм Яремчуком, іншими виконавцями, проводив багато фестивалів. Така цікава, неординарна людина.
Час три, в дванадцять тридцять бажано, щоб ми звідси виїхали. Тобто лишити собі час на сувенірку, підніматися ми будемо вже самостійно.
А бусик тут буде, так?
Буде тут. Конашевич в Сагайдачному. Конашевич прізвище, Сагайдачний – це вже є псевдонім. Сагайдак – це колчак для стріл, тому що він дуже мітко стріляв не по ногах ворогів, по руках, тобто близько підпускав і міг стріляти. Він вважається батьком нашого морського флоту. Який був перший флот? Це робили чайки, видовбували з колоди верби або липи, ось таку, ну, як посудину велику, оббивали деревом, а із зворотньої сторони з вулиці прикладали стіна з каменю із землі, е, так званий ескарп, і бастіони. Саме там ставали стрільці, які обстрілювали території, а воїни, як правило, йшли е, вороги із цієї сторони, з якої йдемо ми. І ми зайдемо у ворота, які називаються Бендерські, не Бандера Степан, а Бендерське місто в Молдавії. П'ять таких воріт було на території. І саме ця нова фортеця, вона зроблена як рамка картини.
Все, дивись, як круто. Синок.
Мам, ты говоришь, что из Майнкрафта защита для кузнецов, а я же для компота защита для кузнецов.
А. Ух ти, Хотин, гля, як круто написано. Хотин.
А прикинь,
Крутяк.
Квадратики, а зверху пірамідки, а зверху над пірамідками хрест. Ну, як розповідають по-простому, не візьмеш, не візьмеш, і смерть ти тут знайдеш.
Угу.
Коли ми би обійшли цю фортецю трохи далі вниз і обійшли, там є мокра така е, пляма. Ну, ми десь на картині всередині фортеці, може, побачимо. Так ось, е, згідно легенди, кажуть, що був такий е, турецький е, хан,
Давайте сфоткаємо.
А ну, Маша, вибій, бо я не бачу.
пускала е, корінчики, теж вона робились такі розгалуження. І знову палили вогонь, і знову лили воду. І таким методом добували ось цю воду. Вода тут є, коли попросити ось працівників фортеці, то вони можуть вже механічно е, добувати. Йдемо далі. Данило Галицький. Коли були кочові племена, ну, до речі, то не були татаро-монголи, як зараз історики до цього вже докопалися. Просто вони татаро-моголи. Це були такі племена біля Байкалу. Ми всі розуміємо, куди веде знову стрілочка. Вона могла бути на колесах, а могли просто нести руками.
Машина гуляй-поле.
Чому називається гуляй-поле ця машина? Тому що зв'язувалася ланцюгами і розтягувалася десь до восьми-десяти кілометрів. Вона використовувалася, ця машина, у визвольних війнах тисяча шістсот сорок восьмого року Богдана Хмельницького. Зроблено із дуба. В основному такі машини робили з мореного дуба. Дуб, який або дерево, яке було довго в гірській, особливо річці. Тоді вона має властивість, це дерево, як метал. Пройдемо цю арочку.
Найстрашнішу зброю нам зараз покажуть. Ні, ага, як ар- большой арбалет. То-то да.
Зараз нам покажуть найстрашнішу зброю.
Будьте, будь ласка. Оця найстрашніша зброя, коли нею штурмували ворота якоїсь фортеці, то знали, що перший раз може не вдасться, але другий, третій раз обов'язково фортецю візьмуть. А такі були традиції, коли війни проходили не на території фортеці, а за межами, але треба було обов'язково взяти фортецю. Коли фортецю взяли, тоді, значить, того і перемога. Ця машина називається таран, тому що недавно проводились розкопки, дуже багато знайдено було скляного посуду і багато піал, що свідчить про те, що тут насправді пили турки каву, навчили пити каву місцеве населення. Ми зараз піднімемось, підемо в музейну кімнату. Побачимо люльки, побачимо все те, що знайдено при розкопках.
Піднімайся бігом. Тільки тримайтеся.
Обережно піднімаємось вверх. Дорослі тримають дітей. Фотографії, де є турецький султан зразу при піднятті на другий поверх. Всі тих людей, які певний час відвідували, приймали участь у війнах тут на території фортеці.
Ой, заходь. Давай. Піднімайся, син.
Цією війною, яка тут відбувалася, командував турецький султан, якому було вісімнадцять років, ось Осман другий.
Мам, веди.
Чого ти сам будеш?
О, на вулицю вийдемо, на балкони.
Поки що до мене підходьте. Пацани, до мене підходьте, вам буде цікаво.
Пацани, підходьте.
Хочу вам показати саму страшну зброю, яка використовувалася тут в Хотині. Кого ви бачите на картині? Хто? Хлопці, ну, ну бачите слона. Але слон одягнутий такими пластиночками, які змащували різним жиром, коли стрілу, стрілою влучили, щоб вона опадала вниз. Також в цій війні було багато верблюдів. Вони не топтали людей верблюди, але запах верблюдів дуже лякав коней, тому що коні, коли тікали, вже топтали І, е, то прийшли сюди яничари, яких брали в полон ще маленькими хлопчиками, які, напевне, з цих місць і були, які жили в казармах в Туреччині, не знали ні батька, ні е, матері, і прийшли е, сюди. Але то була найсильніша армія, тому що найпередовіша зброя тих часів е, у них була, які воювали проти місцевого населення. І от останній бій був е, такий переможний, можна фільми було так знімати. Стали турки в вигляді півмісяця, а напроти поляки в вигляді е, двоголового орла. Козаки, хоч вони в основному приймали на себе головні е, бої, які тут відбувалися, участі у останньому бої і до парадів не до кінцевих таких е, урочистостей, тому що він був важко дуже хворий. Турки подарували гарно добірного коня полякам, а поляки інкрустовану гармату подарували туркам. Потім тиждень були ярмарки, такі колись були е, бої. І коли турки повернулися до себе додому, то яничари не втерпіли і не могли е, простити Осману Другому в тому, що тут він не отримав перемоги. А вони після бою в Хотині мали на меті йти на Європу. Це не вийшло, тому що тут дали їм відповідний бій і дали поняти, що є е, така армія, яка може їх перемогти війною. Ну тут отримав, як кажуть, по зубах, е, тут в цій битві Хотинській. Хотинська битва описана в підручниках Молдавії, от Росії, Польщі, України, звичайно. Ну, ми говорили про те, що турки сюди не приїжджають, тому що тут було, не, не було їхньої перемоги, як це було в інших битвах. Картини, які ви бачите тут, картини народного художника е, Царська Московська імперія. Тому в Петербурзі є велика колекція монет. А це вже що залишилося, то тут експонується в цій виставці. Польські, угорські, е- турецькі, тут є різні монети. І показано жінок, мода вже повертається, жінки можуть е, оцінити тих часів. Тобто тут великий був торговий такий шлях. Подивіться, ширина стін, і у вікно ви можете побачити Дністер і з тої сторони Хмельницьку область.
На горбах в Хотині і ромашка, і чебрець, і м'ята.
Туалет.
А в Кам'янці ми побачимо теж такий середньовічний туалет, де падало все на голови, і кажуть, під стінами небезопасно було ходити. Так, виходимо.
А, що вони?
Турки і козаки. Взагалі козаки навчилися курити від турків. А тютюн був дуже дорогий, тому в основному до трофейного тютюна додавали різні трави і курили.
Татарського воїна.
На території Хотина при розкопці і Кельменецький район, село Комарів, знайдено було великий е, е, склокерамічний завод.
Турецький одяг.
І на деяких люльках є клеймо Хотин, то не виключно.
Це, мож, це, мабуть, екскурсія, да, наприклад.
А, розказую.
Вступ, потім які люльки є. Читаємо за люльки.
Короче, це хто не цей, без екскурсоводу.
Ось які. Так. Піали які. Водопостачання яке, яке було. Треба читати все. Труби глиняні. Справді були. Ось труби виведені. Це те, що розкопки. І може щось одразу інформація, яку читаєш.
Я тоже. Я сюди хотіла прийти теж. У нас еще есть время, видео посмотреть.
Ух ти шка, гляньте, як круто. Все, акуратно, тільки не вилазь туди. Глянь, крутяк, да? Ух ти.
Можна, кстати,
Заходимо у кузню. Кузню так, як в Майнкрафті, да, Сьом? Диви, яка вона кузня. Чого вона така кругла, бачиш, бо вона в фортеці. Да, напис... сказали, що це кузня. Он, дивися, написано, Сьом. Зимо... Замкова кузня.
А в Майнкрафте.
Дивись, справжня.
В Майн...
Кузня — це там, де кують залізо. Глянь.
В Майнкрафте не такая.
Дивись на мене. На мене дивись. Пальці опусти. На мене дивись.
От будеш знати, що таке справжня кузня.
Де, де ти знаходишся?
Обе.
Що?
Не вставай. Не в фортеці, зараз ти в кузні, он диви. Бачиш?
Крутяк. Зараз ідемо в кімнату тортур.
Мама, а, а, а що там небезпечно?
Пішли. Ну, там ведуться роботи. В цю кімнату сюди не можна, там археологи працюють. А сюди йдемо.
Ну, що там були?
Тут ми ще не спускаємося. Зайчик.
Ты в телефон смотри.
Я ж хочу зняти кімнату тортур. Ось дивися, тут залізний гак. До смерті стромляли в бік залізний гак, чіпляли його за ребро. За ребро підчіпляли. Дивися.
Да ребро я забув. Да ребро.
Ось тут. Ось дивися, металеві. І що з них робили?
Ну, одягали на людину, вона була змушена стояти навшпиньки, щоб не проколоти п'яти. Однак в подібному положенні.
О, тут гвозді.
Угу. Шипи стопи завдали собі нестерпного
Внутрі гвозді можеш потрогати.
Я вижу это.
болю.
А это что там?
Це залізний кляп. Виделка.
В рота вставляли, ось дивіться.
Это языки выставляют.
Над людьми знущалися.
Когда кого-то поймаю, э, заходит.
Клітка, в яку садили людину, і помирала від зневоднення, на сонці сиділа і навіть заживо з'їдали птахи. Кімната тортур. Трон.
Пойдем, пойдем.
Або і ось стілець Мойсея, повністю весь в колючих отаких був.
Пойдем, сейчас.
Тут де дірочки, це все були ось такі колючі цвяхи. Кімната катувань, тут факели. Стілець відьми. Садили на оцей стіл. І ще під час стілець. І під час цього ще били. І коли людині було боляче, вона не могла трепенутися, тому що могло її проткнути, оці всі цвяхи могли її пронизувати. Били і катували навіть на цьому стільці, коли вона перебувала.
Я выше земли.
А, пошли в
А ось осучаснена лава, сонячна батарея, щоб можна було зарядити телефон.
А, это теплый или горячий?
Тільки тут поржавіли, а ось тут ось закриті, значить тут можна зарядити, зарядитися.
Я же говорила, зарядка тут.
Працює, Сьом, працює, представляєш?
Аккуратненько.
Шу! Да стой, я же посмотрю.
А ну, Катя, позируй.
О, глянь, тут какие классные есть. <gasps> Глянь, какие классные фотоаппараты.
М-м-м. Наша маршруточка. Буковина.